Путін нібито дав завдання розробити для нього еліксір вічного життя. Ну, пам'ятаєте, мультик якийсь був про конька-горбунька? Там було, здається, студьона вода, кип'яток і кип'ячене молоко для того, щоб переродитися. Мені здається, що казки на Росії люблять. Тому ви попробуйте, може, історія з трьома чанами, вона допоможе. Ну, а якщо не допоможе, значить, не получилося. А що пише The Times? Що таке доручення про розробку еліксира вічного життя отримали російські вчені, щоб якомога швидше розробити засоби проти старіння. Дуже Путіну не подобається старіти, а ботокс, певно, вже не бере. Ну і зараз вивчаються 3D-біодрук для створення тканин і органів, а також методи боротьби з клітинним старінням. Розробляйте, вчені. Тільки можна, будь ласка, вколоти йому цей еліксір вічного життя після того, як йому винесуть пожиттєвий вирок в Гаазі.